Безпілотники цієї ночі атакували військову російську авіабазу в Енгельсі. Там базуються ворожі стратегічні бомбардувальники. От після вибухів в районі аеродрому, бачите це на своїх екранах, піднявся стовп диму. Місцеві пабліки повідомляють про евакуацію мешканців будинків, які поблизу летовища розташовані. Дрони атакували в Енгельсі і нафтопереробний завод, і нафтобазу. Вона є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії, забезпечує паливом армію країни-агресорки. Одна з тих, хто забезпечує. Загалом вороже Міноборони звітує про атаку понад 130 дронів на 7 регіонів Росії. Але, як дивно, вони ж там все збили.
А це контрольована пожежа, уламки, отаке от.
Ага, все по плану.
Все за планом.
Так.
Костянтин Криволап із нами, це авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм.
Ми з Микитою рахували літаки різних модифікацій, 5 штук. І ще там один Іл нібито прилетів, який привіз ракети Х-101.
Х-101.
Ми, звісно, тішимося з влучністю і яскравістю вогнів, але маємо розуміти, а вже є, ну, такі якісь зрозумілі і верифіковані плюс-мінус дані, що з тими літаками, які там були? Вони закінчилися фінально чи ще мають шанс понервувати нас крепко?
Ні, там станом на, якщо я не помиляюсь, станом на вчора на вечір там залишалося 3 95-х і, якщо не помиляюсь, 2 Ту-160. Вони Енгельс майже пустим тримають, саме аеродром, тому що там вже дуже близько. А тим більше, коли з'явилися вже підтверджені удари нашим так званим довгим Нептуном, то, <laughs> я думаю, вони там взагалі забралися звідки. У них є така проблема. У них дуже погано виходить споряджати ракетами Х-101 Ту-95 МС на базі Оленя там на півночі. І тому вони вимушені прилітати сюди. Оце пару днів тому прилітав Ан-124 Руслан, привіз там, ну, мабуть, таку якусь серйозну партію, скоріш за все, ракет Х-101. І прилітав після цього Іл-76, який теж привіз партію ракет. Я не знаю, скільки влазить Руслан, можна порахувати там за об'ємом кабіни, я її розумію. Але в Іл-76 влазить 7-8 ракет. Ну, тобто могла бути дуже потужна партія. І для спорядження прилітав тільки один Ту-95. Це значить, що він взяв там не більше, ніж 2 або 4 ракети. Тобто там була досить велика партія ракет. І, скоріш за все, це було нашою основною ціллю. Ну, а по дорозі там вже не можна ж там забути про НПЗ, про базу «Кристал» стратегічного резерву зберігання нафтопродуктів, там, де є реактивне паливо для саме швидкісних літаків, там Ту-160, Міг-31К. І точних даних, що там вразило, які результати є, знімків Максаров ще ну, у мене нема. Але я думаю, що судячи по тому, як там палало, і судячи по тому, що Енгельс був завжди захищений краще, ніж інші об'єкти в тилу Росії, ну, за виключенням там Москви і Ленінградської області, там взагалі цього регіону. От в цьому сенсі дуже цікаво, чим били. Може не тільки безпілотниками, ще не знаю.
Пане Костянтине, от коли ви казали, що погано споряджають на інших авіабазах, на Енгельсі краще, а що значить погано? Руки криві якісь у тих спеціалістів?
Руки, не вистачає персоналу. Там, ну, по-перше, там <laughs> просто холодно раз, да? По-друге, не вистачає персоналу, не вистачає обладнання. Вони намагалися зробити з Енгельса базу, яку можна було використовувати також як Енгельс-2, тому що в Росії дві бази, основних бази обслуговування літаків стратегічної авіації. <clears throat> Тому що якщо там був пуск ракети, то після цього можуть бути там різні якісь невеличкі, несерйозні проблеми, але потрібні фахівці, які цю проблему розуміють і можуть на місці їх вирішити. Так от дві основних бази – це Енгельс-2 і Українка на Далекому Сході. Цікава така назва населеного пункту <clears throat> і самої бази. І намагання зробити з Оленії таку ж потужну базу, як Енгельс-2, у росіян не вийшло, тому що вони туди переганяли, переганяли, але це фактично тільки паркінг для Ту-95 і більше особливих функцій вона не використовує. Ну там такий аеродром, там він стиснутий між там не то що гори, там сопки. І у нього досить довга полоса для того, щоб раніше ці літаки вилітали на патрулювання на Північним океаном, да, льодовитим. А взагалі він там не пристосований для того, щоб робити щось, крім того, щоб заправляти його пальним.